Христос воскрес, улюблені Христі, брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо з вами про одну із найтаємничіших тем, які нам пропонує Святе Писання. Ми торкнемося з вами біблійних допотопних велетнів, ісполінів, гігантів, які жили у допотопний час. Святе Писання говорить нам, що на той час існувало два рода людей. Це були нащадки Сифа, благословений рід, в якому призивали ім'я Господнє, і це був род проклятого Каїна, які жили далеко від нащадків Сифа. Якщо е, сифіти проживали неподалік раю, харчувалися їжею, яка була м, такою, що давала міць е, для організма, е, рай був неподалік, вони е, ще сподівалися, що повернуться туди. А от нащадки Каїна проживали в таких місцевостях, де земля дійсно не давала тої міцності плодам, тої сили, щоб вони могли, каїніти, харчуватися і бути сильними, такими, щоб бути захисниками свого племені. Більш того, почали народжуватися більше у них, у каїнітів, дівчат, род почав вироджуватися. І під синами Божими, які взяли людських дочок, окремі святі учителі церкви, церковні письменники давнини, спираючись на давнє старозаповітне передання, одне із передань, яке не є священним переданням, яке було викладено у апокрифічній книзі Еноха. Апокриф означає з грецького сокритий, тобто такий твір, який має в собі багато фантастичного, фольклорного, вигадок людських, але може там бути якесь і зерно істини. І от там в цій апокрифічній книзі Еноха сказано, що ангели зійшли з небес і вступили в інтимний союз з дочками людськими, і від них народилися отакі от ісполіни. Цього притримувалися окремі древні церковні письменники, такі як Афінагор, Лактанцій, Клімент Олександрійський, навіть такі, що були прославлені сонмі святих, Іустин Філософ, святий Амвросій Медіоланський. Ну, це була їх особиста думка. Інші древні отці, екзегети, екзегет означає той, хто тлумачить святе Писання, які написали тлумачення на багато книг Старого і Нового Заповіту, теж прославлені у сонмі святих, вони говорили про те, що під цими синами Божими треба розуміти не ангелів, тому що ангел безтілесний, він не може вступати у інтимний союз з жінкою. В нього немає навіть статі в ангела. І ці святі отці говорили, що під цими синами Божими треба розуміти нащадків святого Сифа. Саме вони були синами Божими. І от цієї думки притримувалися такі святі отці, як Єфрем Сирін, Блаженний Августин, Блаженний Феодорит, Василій Великий, Іоанн Златоуст особливо на цьому наполягав, Кирило Олександрійський. Тобто це на даний час є такою загально прийнятою думкою в, у екзегетів, тлумачів Святого Писання. Ось вони вступали між собою у зв'язок. Причина, чому вступили у зв'язок сини Божі з дочками Каїна. Там було дуже багато вродливих дівчат у каїнітів, і їх була велика кількість. А от у сифітів дівчата були, ну, вони були, закривали свою красу, вони були целомудреними. А ці були каїнітки розбещеними, і вони звабили, зваблювали цих е, е, нащадків Сифа, цих чоловіків, і вони вибирали собі, яку захотіли. Тобто почалося статеве розбещення, тобто блуд почався. Тобто саме е, оцей статевий сексуальний потяг почав настільки превалювати, що заповнив певну частину життя як е, нащадків Сифа, так і цих до, до, дочок. І вони, сказано, що настільки е, це все у них ввійшло в русло цього гріха, що Господь Бог, побачивши, ну він серцеведець і все відаючий, знав це споконвіку, він сказав, що людина блудить, тобто статева розпуста заполонила людство на той час. І плоть вона, і сказав, і будуть днів їх сто двадцять років. Хоча тоді жили до тисячоліття, але сто двадцять років це означає, що не сто двадцять років будуть жити, а дано сто двадцять років на покаяння, для того, щоб люди покаялись в своїх гріхах, іначе прийде на них загибель. Господь уже передбачив, що він наведе всесвітній потоп і зітре, змиє з лиця землі оцей весь гріх. Статева розпуста, гріх породили інші гріхи.
Це були там і заздрість, і грошолюбство, хоча, ймовірно, грошей не було, але потяг до певних там товарообмінних речей, до е- речей розкоші. Він завжди існував. Похоть плоті, похоть очей та гордість життєва, вона походить із спокус диявола, який запропонував Адаму і Єві з'їсти ці яблуко, яблуко спокуси, під яким, розуміється, під цим яблуком, воно і буквальне було, можливо, і не яблуко, інжир, каже Єфрем Сирін. Розуміється саме оце от спокушення, ця філософія гріха, от, життя во гріху вні Бога. І Господь дає міру їм сто двадцять років на покаяння. І ось коли вступили у інтимні союзи сини Божі, нащадки Сифа, із дочками людськими, нащадками Каїна, сказано: за тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку люди. Велетні були і до е, того, як сифіти стали женитись на каїнітках. І ці велетні, вони були саме з роду е, Сифа. Слід зауважити, що людство тоді проживало в таких умовах, про які, ну, зараз ми, нам важко собі уявити. Тоді скрізь існували громадні хижаки, як їх називають доісторичні тварини, динозаври. Якщо до гріхопадіння вони були безобідними, вони поводили себе до людей так само, як домашні коти і собаки, то після гріхопадіння, коли вся природа, як продовження людського тіла, вона стала стінати від гріха, і всяка плоть, яка існувала на землі, стала поводити себе збочено, не так, як Господь задумав, то ці динозаври і подібні до них крупні істоти, вони стали плотоядними. І от Господь давав вроді Сифа, щоб народжились такі от силачі, які, ймовірно, могли б захищати від цих от великих тварин, які стали вже вкрай ворожі для людини. Людина вже не панувала над природою, вже природа вже дивилась на людину як на свого суперника. І коли почали одружуватися сини Божі, нащадки Сифа з дочками людськими, на, на, тобто з каїнітками, то вже тут почали народжуватися велетні, гіганти. Як говорять святі отці, зокрема блаженний Феодорит, це були силачі, міцні тілом люди, Вони мали високий зріст, знаходять скелети, які мали зріст понад п'ять метрів. В подальшому в біблійній історії вони вже після потопа е, називаються рефаїмами, тому що генетика, вона така складна річ. І хоча вижили в ковчезі під час потопа не е, велетні, но і його діти, його дружина, от, але генетика потім робила так, що при народженні получалось так, що в окремих родах народжувалися такі ісполіни, які були до потопа. Якщо згадати тільки біблійного Голіафа, який був високим і ніхто його не міг подолати, крім <clears throat> царя Давида. І ось ці велетні, які народилися в роді уже з'єднаному синів Божих і дочок людських, вони стали поводити себе жорстоко, ще більш розбещено. Вони ображали, вони сіяли скрізь зло. І каже Господь, що наповнилася земля злодіяннями, і всякий, е, по, всяка думка людей е, була на одне зло. І статева розпуста, різноманітні нескінченні війни між бійки і знищення між допотопними людьми, от вони були повсякденною картиною. Боговшанування, воно існувало в окремих людей, але воно втратило вже основне покаяння. Тобто знали, що є Бог, але <clears throat> повертаючись до книги апокрифічної Еноха, там говориться про те, що демони зійшли до дочок людських. Ми не приймаємо цього, але ми можемо взяти ту думку, що демони стали спілкуватися із людьми в більшій ступені, ніж це було до того, як сини Божі поєдналися в шлюбах із дочками людськими, тобто нащадки Сифа з нащадками Каїна. Тобто почалося бесообщення, тобто почалося загальне осатаніння рода людського. І Господь дав людям е, такий е, період сто двадцять років. І ці ісполіни, які розмножились по землі, які не повинні були захищати е, своїх же собратів, таких як вони, людей, тільки менших на зріст, вони поводили себе свірепо, жорстоко, що в окремих Переклад їх називають навіженими, такими, що є руйнівниками. І е, Господь каже таке: «І побачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденне. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм». Ось який фінал здобули собі допотопні люди. Вони перетворили своє життя у торжество гріха. І якби Господь би не навів всесвітній потоп і не спас би Ноя, його синів з невістками своїми, дружину свою, тобто вісім чоловік спаслось в ковчезі, то ті всі допотопні люди знищили б один одного, і рід людський би припинив би своє існування. Тобто Господь, навівши потоп на людей, спас людство від остаточної загибелі. Ми існуємо завдяки тому, що Господь от проявив таку от для нас обачність. Він змилосердився над тими допотопними людьми, щоб вони далі не розвивали своє зло і тисячоліття не, не проживали в гріху і зовсім не стали обісовленими. І дав нам можливість вижити і а, нам з вами існувати, тому що якби не було потопу, нас би з вами не було. А Святе Писання говорить, що коли Господь наш Ісус Христос після розп'яття своєю людською душою сходив у пекло, в Шеол, він вивів звідти тих допотопних грішників, душі тих ісполінів, в тому числі, які перебували там от тривалий час, до п'яти тисяч років. Це по нашому земному відчуттю часу. Там зовсім в пеклі інше відчуття часу, воно плине по-іншому, воно розтягнуте, викривлене і зовсім не схоже на наше. Там одна година тягнеться як століття. Таким чином, біблійна історія допотопного періоду говорить нам про те, що Господь Бог, створивши людину, давши їй все необхідне для того, щоб вона йшла до нього, щоб вона обожилася, побачив, що людина йде не до нього, а йде від нього і губить себе. І були праведники серед допотопних святих. Зараз церква прославила вісім е, чоловіків у сонмі святих. Тобто, і навіть прославлена наша праматір Єва. От, да, вона вкусила заборонений плід, але й вона і відкупила там, на тому світі, з, з, можливо, не покаянням, але якимось іншим способом Господь дав їй можливість пожалкувати за те, що вона вчинила такий от гріх. А Діва Марія стала вже другою Євою. На наступних заняттях ми розглянемо з вами про те, як стався всесвітній потоп. І да, по цей час знаходять на землі, у ґрунтах землі, велетенські скелети чотири з половиною метра, п'ять метрів. Їх не показують на широкий загал, тому що ламають теорію еволюції. В багатьох країнах світу знаходили і знаходять, і будуть знаходити рештки цих допотопних ісполінів, які е, народилися від е, Сифа і е, каїніток, від нащадків Сифа і нащадків Каїна, і перетворили допотопне життя на нестерпну муку, тобто на ад на землі. І через що Господь вирішив е, стерти людину із поверхні землі і спасти лише спасти вісім чоловік у е, ковчезі благочестивого Ноя. Отож про Ноя, про його ковчег і про історію всесвітнього потопу ми поговоримо з вами на наступній зустрічі. Амінь.